Третя неділя травня – день пам'яті жертв політичних репресій. 15 травня житомиряни прийшли до пам'ятного знаку, аби вшанувати тих, кого вбили в 1937-38 роках. Люди поставили лампадки та поклали квіти. Вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Прийшла сьогодні сюди, щоб вшанувати пам'ять невинних людей, які потерпіли за того режиму. Ну, важливо взагалі пам'ятати потерпілих не тільки в цього режиму, а приходити потрібно, бо хто не пам'ятає історію, той її повторює.
Я як представник спілки волинських чехів, для нас це теж дуже пам'ятне місце, тому що тут покояться ті люди, які пали жертвою в 30-х роках.
Цих репресій зазнали всі, абсолютно всі народи, хто не погоджувався з режимом, хто мав якусь власну думку, та й взагалі навіть ті люди, які не були причетні до жодної політичної діяльності, прості робітники, інтелігенція, вчителі, медики. Згодом, з часом, звичайно, це ставало відомо. Тут одне з місць, де в такий нелюдський спосіб було знищено, просто знищено чехів, поляків, німців, інших людей, які проживали на нашій землі.